Скільки часу ти працюєш? Скільки виходить?
З жовтня.
З жовтня місяця ти на роботі, так?
Я у вересні почала там перестановку по Зразу пішла на роботу, тому що спочатку думала, навчання, ну, не вийде.
Ти після навчання зразу пішла на роботу?
Ну, якось мені вийшло зміщувати і навчання, і роботу, і я дуже задоволена. Що приходиш з роботи, і там тебе вже всі чекають, всі такі радісні. Заходять свої клієнти, і в кожного свої, і постійно їх збільшується і збільшується. Це прекрасно.
Яка кількість у тебе вже приблизно постійних клієнтів?
Ну, 50 точно вже є.
От хоч 50 ти вже маєш. І це за такий короткий період ти вже собі напрацювала таку клієнтуру.
І на зачісках у мене вже до червня місяця вже все, майже по суботам все заплановано.
Розписано.
Да, людей дуже багато.
Молодчинка.
І серед тижня буває, що просто хочуть укладку. Ми тільки раді, заходьте. Так що дуже.
Ну і це перукарня у тебе в селі, виходить, да?
Да, в селі. Невеличка, там дуже маленьке приміщення, нас двоє, але нам і уютно, і людей є.
Скажи мені, а манікюр у вас є чи немає?
Манікюр є, дівчинка робить, але поки що в перукарні немає, але так як хазяйка дозволила нам розширятись, дає, напевно, ще одну кімнату, то думаю, що буде і перукар, і я думаю, хочу до вас на візаж, але вже, напевно, на літо.
Ну, це чудово, обов'язково на візаж, Леночка,
У мене виходить, бо я багато тут, коли дівчата робила, навчилась, але хочеться більше.
Візаж обов'язково чому? Тому що ти виконала зачіску, і ти зразу цій клієнтці можеш собі зробити візаж.
Вони всі просять, ну, так як у нас візажиста немає. Манікюр, да, дуже багато хто робить, а візажистів немає. Вони хоч, ну, хоч трошечки, ну, будь ласка, ну, ти не можеш, коли вони такі милі очі роблять, не можеш відказати. Ми надзвичайно задоволені, ми настільки вам всі вдячні, що на 8 марта, напевно, всю групу чекайте в гості.
Боже, дівчатка, я вас всіх обожнюю. Ви знаєте, що я скажу? Я дивлюся, спостерігаю за вами в соціальних мережах. Я всіх бачу, я бачу, які ви роботи виставляєте. От у мене, коли вільний момент, кожен раз я собі сідаю і продивляюся. Пам'ятаєш, ми з вами це вчили? Ви показуєте свої портфоліо, ви показуєте, яку роботу ви зробили. Ти розумієш, для тебе це цікаво чому? Тому що це у тебе, скажімо, якийсь такий як аналіз твого дня, завершення твого дня. А клієнт це бачить.
Бачить, і так в соціальних мережах набагато хто з друзів пише, що ти правда працюєш, хто вже давно з села виїхав. Батьки приходять там чи на зачіску, чи постригтись, вони вже знають, що я є, вони можуть подзвонити чи написати навіть в контактах, вони в будь-який момент нас знайдуть.
Це правда, Леночка.
Получається. Ну, але підтримка дає своє.
Не получалося, трохи розчаровувалася, десь так.
Все, руки опускаються, думаю, все, мені не вийде, я не здара, я не можу, я не вмію, не буду. Ну, Ярослава Іванівна бере в свої руки, ти зможеш, ти будеш.
Бачиш, і себе переломила. Саме головне виходити з дитинства.
Звичайно, ну, багато.
Пам'ятаєте, як я вам це говорила?
Ой, вийшли.
Дівчатки, виходимо всі з дитинства, стаємо самостійними, дорослими. Тепер ти на роботі бачиш, які різні клієнти бувають, правда?
Ой, клієнти це...
Правда?
Да.
Ми говорили, що клієнти бувають і прості, і складні, і складними.
Ну, ой, складних дуже багато є зараз.
Так. А чому зараз складний клієнт, як ти думаєш? Він не то, що складний, що він поганий, він просто складний, тому що він який у нас? Ну, розумний.
Ну, він розумний, він хоче, щоб все було так, як він собі задумав.
Так, це не погана риса наших клієнтів, що вони складні. Вони вимогливі. Вони вимогливі.
Ну, в принципі, це правильно, тому що кожен хоче вийти з салону з гарною зачіскою і з посмішкою на обличчі.
Так. Так. Звичайно, він має до нас якісь вимоги, він хоче якогось особливого відношення.
Так.
От. І якби ти не цими порадами не користувалася, як ти думаєш, могла би ти працювати?
Ой, я б не працювала, напевно, з моїм характером. Це все, не буду, не буду, все, кинула, більше не буду. А зараз, ну, вивчили, психологія в нас була, і вивчили досягати мети. Все, що думали роки, так що думалось, а може, може, хочу, значить хочу.
Дуже змінилося багато в житті, правда, Оленочка?
Так, дуже змінилось багато. І все на краще. Це життя взагалі прекрасне.
Я дуже рада за тебе, моя хороша.
Да.
Дуже рада.